Мир вам, дорогі брати і сестри. Подяка Богу, що Він допоміг нам зібратися тут для вивчення Його Слова, дарував нам цю прекрасну погоду, цю прекрасну можливість. Перед тим, як ми з вами почнемо роздумовувати над основною темою, я хотів поділитися з вами однією історією, яку ви бачите на екрані. Це історія про одного хлопчика та мудреця. В одному селі жив простий хлопчик, який допомагав тату на роботі в полі. Займався простим сільським життям, але цей хлопчик весь час відчував, що він народжений для чогось більшого, чим просто працювати. І в один день до села прийшов мудрець. Люди говорили, що цей мудрець багато знає про Бога, а також загалом про життя. Хлопчик наважився підійти до цього чоловіка і задав йому питання. «Учителю, як мені зрозуміти, для чого я народився?» Старець посміхнувся, взяв в свої руки камінь, підняв його і запитав хлопця, що він бачить. Хлопець відповів йому: «Камінь». А мудрець сказав: «Добре, а тепер уяви, що цей камінь потрапив в руки скульптора. Що він зробить з ним?» Хлопець відповів: «Можливо, якусь декорацію або якийсь гарний орнамент». Правильно, відповів мудрець. Так само і Господь. Він бере просте життя людини, і якщо вона довіряється йому, перетворює його у щось дивовижне. Сьогоднішня тема, на яку я хочу з вами поговорити, називається «Моє покликання». Часто кожен з нас може задаватися питанням, для чого ж ми народилися, у чому наше покликання, яку роботу ми маємо виконувати, щоб вона пересікалася з волею Божою, і щоб ми могли виконувати роботу так, як Господь нам це поручив. Зараз ми з вами розглянемо приклади із Святого Письма. Протягом історії, <clears throat> протягом історії нашої землі Господь закликав дуже багатьох людей до виконання великої роботи. Перший із цих прикладів записаний у книзі «Вихід», третя глава, десятий по одинадцятий вірш. Я запрошую вас взяти свої Біблії, <clears throat> перепрошую, і разом зі мною слідкувати за прочитаним. Отож, книга «Вихід», третя глава, десятий по одинадцятий вірш. «А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля з Єгипту. Але Мойсей промовив до Бога: хто я такий, щоб іти до фараона і вивести ізраїльських нащадків з Єгипту?»
Це є історія про Мойсея. Всі ми прекрасно знаємо, як він народився, де він жив. І ось в його житті настав момент, коли Господь звернувся до нього і попросив його виконати цю велику місію – вивести, вивести багаточисельний народ із рабства. Та ми бачимо, що Мойсей відповів йому дещо іншим. Дивлячись на наступну главу, четверту, десятий вірш. Та Мойсей і далі вмовляв Господа: «Змилуйся, будь ласка, Господи, я не красномовна людина ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги. Адже мені важко розмовляти, і язик мій неповороткий». Тобто ми бачимо, що Мойсей боявся. Читаючи третій розділ весь, ми бачимо, як Мойсей часто казав Господу: а що буде, якщо вони мене не послухають, якщо не повірять мені, якщо я не зможу до них промовити, якщо не зможу передати те, що ти доручив мені. Але що ж відповів Господь Мойсею на це? Наступні вірші, одинадцятий і дванадцятий. Господь на це відповів йому: хто дав уста людині, або хто його робить німим чи глухим, зрячим чи сліпим? Хіба не я, Господь? А тепер іди, я буду при твоїх устах і навчатиму тебе, що маєш говорити. Господь дав обіцянку або таке завірення Мойсею, що він буде з ним, буде допомагати йому у всіх проблемах, які виникнуть на його шляху. <clears throat> Нам слід пам'ятати про це, що Господь ніколи не дає нам якогось поручення або покликання і не залишає нас самих з ним. І яким же був результат цього? двадцятий вірш четвертої глави. Мойсей узяв свою дружину і своїх дітей, посадив їх на осла і попрямував до єгипетського краю. А Божий посох Мойсей тримав у своїй руці. Тобто Мойсей повірив обітниці Господній і прийняв це покликання, з яким звернувся до, до нього Господь. Також ми маємо гарну історію, яка записана у книзі «Буття», дванадцята глава, перший вірш. Сказав Господь Авраамові: «Вийди зі своєї землі й від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу». Це є історія про Авраама, який мав стати батьком нового народа, народа, який був би угодний Господу. І ми бачимо, Господь звернувся до Мойсея не просто виконати щось, а, як описується у вірші, залишити свою землю, свою родину і дім свого батька. Тобто Аврааму прийшлось би пожертвувати тим, що він наживав за все життя. І що Господь пообіцяв йому за це? Наступний вірш, другий. «Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням».
Отже, ми прекрасно знаємо цю історію, що було далі. Мойсей став батьком багатьох народів. Від нього, Господь вивів від нього великий народ і стримав свою обіцянку, як колись обіцяв йому, що його потомство буде багаточисельним, як пісок морський. Також, брати і сестри, у книзі Матвія, четвертій главі, записаний ще один цікавий приклад, який ілюструє нам дуже цікаву думку. Матвія, четверта глава, вісімнадцятий по дев'ятнадцятий вірш. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибаками. І каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Дуже важлива думка записана у вісімнадцятому вірші, оскільки були рибаками. Дивлячись на всі ці три історії, ми бачимо, що Господь обирав не якихось знатних людей, а простих сільських людей, які займалися простою роботою, працювали з тваринами, або були рибалками, або щось тому подібне. Також далі у двадцять першому і двадцять другому вірші записано: «І відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Івана його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним». Тут ми бачимо дуже сильний приклад двох братів, які мали роботу, які мали своє життя, яким жили до цього моменту. І вони без роздуму, без сумніву залишили всю свою роботу і послідували за Христом. Багато з нас, думаю, задумалися б над тим, чи буде з цього щось, чи є у цього якесь підґрунтя. Вони просто повірили Христу і пішли за Ним. Виникає дуже багато різних викликів на шляху пошуку свого покликання. Багато страхів через нерішучість. Але, як ми бачимо у прикладах, які ми з вами сьогодні розглянули, Господь не залишає своїх обраних людей і допомагає їм на цьому шляху. Також є одна дуже цікава фраза, яка звучить так. Бог не вибирає здібних, Він здібнює вибраних. Кожному із цих біблійних героїв, з цих прикладів Господь щось пообіцяв, і Він стримав свою обіцянку. Тому нам треба бути впевненими в тому, що якщо ми чуємо покликання від Бога, то Він допоможе нам у шляху досягнення Його і не залишить нас. І надасть усі необхідні ресурси для втілення цього покликання.
Як же нам його зрозуміти більш з практичної точки зору? В першу чергу, для того, щоб зрозуміти своє покликання, треба навчитися чути голос Божий. Тому що самі до цього ми не можемо прийти. Ми не можемо самі узнати своє покликання, для чого ми народилися в цей світ, тому що коли нас навіть іще не було, то Господь уже знав, хто ми, ким ми будемо і чим ми будемо займатися. Тому для цього, в першу чергу, треба навчитися чути голос Божий. Є декілька практичних шляхів для того, щоб ми навчилися його чути. Перший із них – це є молитва і вивчення Слова Божого. Господь відкриває нам свою волю через Слово. У Псалмі сто дев'ятнадцята глава, в українській Біблії, в російській це буде сто вісімнадцята. Записані такі слова. Книга Псалмів, сто дев'ятнадцята глава, українською, сто п'ятий вірш. «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Господь відкриває нам шлях, коли ми вивчаємо Його Слово, коли у смиренні і з молитвою ми закликаємо до Нього, і Він допомагає нам, каже нам, куди йти, і веде нас за руку. Також нам дуже важливо навчитися чути голос Духа Святого, який промовляє до нас через якісь внутрішні переживання або через нашу совість, яка судить нас за ті чи інші поступки. Нам треба прислухатися до нього і ні в якому разі не заглушати цей голос. Адже, я думаю, у кожного була історія в житті, коли ваша совість судила вас за те, що ви відмовилися від чогось, до прикладу, від якогось служіння, на яке закликав вас Господь. І дивіться, що каже на цей рахунок Дух пророцтва. П'ятий том Свидетельства для церкви, сімдесят перший вірш. Чем чаще Господь обращается к вам с целью исправить вас или дать совет, и вы не обращаете внимания на Его голос, тем больше вы будете расположены отвергать Его снова и снова до тех пор, пока Он от лица божественной премудрости не скажет вам: «Я звала, и вы не послушались, простирала руку мою, и не было внимающего, и вы отвергли все мои советы, и обличений моих не приняли». Тобто ми розуміємо, що Дух Святий говорить до нас, говорить до нас постійно через нашу совість, через те, коли ми від чогось відмовляємося. І як важливо нам не заглушати цей голос всередині себе, а слідувати йому і підкорятися. Тому що тоді ми безчестимо Духа Святого, і Він не буде виконувати свою роботу, якщо ми не будемо давати йому місця у своєму серці. Брати і сестри, Бог дав кожному з нас таланти. У кожного з нас є те, що вдається йому краще всього. Хтось може займатися якоюсь роботою руками, хтось може щось планувати, хтось може гарно грати на деяких інструментах, і до цього треба прислухатися. Через такі речі Господь говорить до нас, що нам добре вдається, або від чого ми відчуваємо натхнення.
Хтось з нас, можливо, покликаний бути хорошим оратором або проповідником, як наші брати-служителі. А хтось може бути добрим батьком або доброю матір'ю, які будуть виховувати дітей во славу Господню. Не слід думати, що покликання – це щось таке велике або дуже сильно масштабне, а якась робота, яка являється обиденною або простою, не являється покликанням від Господа. Ми все повинні це виконувати, як каже апостол Павло у посланні до Колосян, третя глава, двадцять третій вірш. «Що тільки робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей». Тобто кожна робота, яку ми можемо виконати з молитвою або смиренням перед Богом в Його славу, буде служити нам для того, щоб ми, що ми виконуємо покликання, яке возложив на нас Господь, і будемо світлом цього світу. Є одна цікава думка, яка записана у книзі «Вести для молодежи», триста вісімдесят п'ята сторінка. «Здесь, на земле, наше призвание приносить пользу всему человечеству и быть орудием благословения для всех людей. Если же мы направим свои мысли в низменное русло, подобно тем, которые стремятся лишь к тщеславию и удовольствиям, то как мы можем сделаться тогда орудием благословения для человеческого рода?» Тобто тут ми бачимо наше призвання бути благословенням для цього світу, бути світлом для цього світу. Це не просте покликання від Бога, тому що нашим життям ми можемо давати повод комусь або згрішити, або виконати волю Господню. Можемо бути як проповіддю для цього світу, так і прокляттям. Тому нам треба не нехтувати цим. І також не нехтувати кожним призовом до служіння, відвідати якесь похоронне служіння або якесь інше служіння, яке є церковним. Я маю такий особистий досвід. Колись у Буковелі проходив форум. Я думаю, ви пам'ятаєте його всі. Це був форум Шевальєрі, там був брат Девід Зік спікером. І на цей форум я тоді не потрапив. Я був тут, у цій общині, було у нас служіння. І я пам'ятаю, як брат Влад Флейса звернувся до мене з тим, щоб передати їм по апаратурі шнури, щоб вони могли проводити трансляцію. Я складав ці шнури, пам'ятаю той день, і думаю, чому ж я не поїхав? Чому я відмовився від цього? Тобто голос совісті судив мене, адже була можливість, можна було поїхати, та я не пішов. І відтоді я собі на все життя запам'ятав, що ніколи не треба нехтувати закликом до якогось служіння або до того, коли є якась робота. Адже в будь-якій роботі можна знайти покликання від Бога і виконати волю Божу. Також прочитаю ще одну видержку з Духа пророцтва, яка записана у першому томі «Ізбраних вістей», сто шістнадцята сторінка.
Когда церковь пробудится и осознает свято, свое святое призвание, тогда к небесам будет, будет возноситься значительно больше горячих и действенных молитв о Святом Духе, дабы Он указал, что должен делать Божий народ для спасения душ. Нам, необ... Нам дано твердое обещание, что Бог будет близок ко всякой ищущей душе. Тобто ми, як церква, загалом також маємо своє покликання. Маємо покликання, як я вже говорив, світити цьому світу і служити во славу Господню. Підводячи підсумки нашого роздуму, хочеться сказати, що зараз ми маємо дві такі сфери. Це є наше духовне життя, наша робота в церкві, служба для Бога, а також це є наше практичне життя. Робота, якою ми займаємося для того, щоб мати гроші, щоб ми могли жити в цьому світі, могли пропитатися. Брати і сестри, ці дві сфери, вони нероздільні. Як в першій, так і в другій ми можемо виконати волю Господню. Та я би сказав, що все починається з першої сфери, з нашого світського життя. Якщо тут ми будемо виконувати просту роботу і смирятися перед Богом, виконувати її так, як угодно Його волі, то і в другому у нас також буде успіх. Також ми зможемо виконати волю Господню. Не треба нехтувати ніяким призовом. Тому що коли молодий чоловік, завершуючи школу, шукає своє призвання або свою професію, він ніколи не дійде до цього просто думаючи про неї. Йому треба брати і робити щось. І це щось, це буде саме просте. І потім воно стане самим великим. Господь буде з кожним із нас і буде допомагати. І в кінці я би хотів задати таке питання у, кни... у книзі Ісаїї, шостій главі, восьмому вірші, можете собі відкрити, записані такі слова. «Ось я, Господи, пошли мене». Чи можемо ми зараз так відповісти? Чи можемо ми сказати про себе так? «Ось я, пошли мене». Але практично дуже часто ми говоримо, що ми не можемо через наші заботи, наші діла, наші справи. Та, як я вже говорив, ці сфери нероздільні. Нам слід пам'ятати, що завжди треба ставити у пріоритет служіння Богу і виконувати його смиренно перед Ним. Хай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми могли не відказуватися від цього заклику і завжди слідувати за Христом. Подяка Богу за ці слова. Амінь.